Всім доброго дня. Замовив посилочку на сайті Батьків сад. Замовив саджанець Вебба цінний та живці Барбакан БС1. Замовляв 7 березня. Зараз 16 березня. От хочу зробити розпаковку, подивитися, в якому стані прийшли саджанці. Так. Це саджанець. Ось це черенки. Живці. Так. Такий прийшов саджанець. Ну, зараз будемо дивитися кореневу. Так. Ось така коренева. Коренева шикарна. Тут можна вирощувати хоч кустом, хоч на штамбі. Ось тут є отводок. Вроді як непогано все. Мені подобається. Вебба. Так, тепер давайте подивимось на живці. Замовляв 3-5 мм. Потоньше, бо в мене відводки тоненькі. Куди прищеплять буду. Так, ось такі живці. Дивимось. Так, барбакан.
Так. В такому стані живці. Тут у нас 6 почок. 3, по 6 почок на кожній. Тут 5 почок, 5-6 почок на кожній віточці. Ну, в принципі, все. Все чудово. Мені все подобається. Піду саджати. Всім до побачення.